Сподобалось, що ви бачили? Я бачу не всім. А кому не сподобалось?
Насправді нам, нам є що показати, так, діти? Ми, не, ми, ми зробили так, ці хлопчики приїхали до нас тільки вчора і ми дали їм можливість. Насправді тут є кожен з тих, хто тут присутній, вони мають що показати вам. Але давайте ми е, займемо ще пару хвилин вашого часу. Діти, хто й- приїхав з яких міст, ділитеся зараз по містах і підходите по черзі. Ті, хто хотіли сфотографуватися з паном Віталієм, ми попросимо.
А звідки, а звідки, звідки приїхали?
О. Так, стоп! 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 Ми знаходимося в колі. Говорить по черзі, говорить хтось один перший.
Перша чита.
Івано-Франківськ. Луганська область.
Рубіжне Луганська область.
Ще звідки?
Я с Луганска, Луганск.
Ще звідки?
Донецк.
Тихо.
Так, тепер ділитесь по містах і підходите по черзі.
А где Донецк?
Ви дозволите, пане Віталій? Дозволите, хочу діти.